Всім привіт! Маємо Golf 7, 14 рік, мотор 1.6 TDI. Це мотор вже серії EA288. Тут вже йде впускний колектор з інтеркулером, який охолоджується антифризом. Ну і, коротше, дуже багато всяких примочок і так далі і тому подібне. Кому цікаво, можете в інтернеті загуглити серію цих моторів. І, значить, машинка приїхала до нас після чистки сажового фільтра. І фільтр почистили і сказали, що потрібно почистити клапан EGR. Ну, так як машина обслуговується в мене, то в принципі і чистити клапан буду також я. Клапан EGR у нас знаходиться ось там от знизу під турбіною. Ну і зараз, в принципі, зливаємо антифріз і добираємося тоді вже знизу до клапана. Також нам потрібно буде зняти повітряний фільтр з корпусом. Ось цей воздуховод, який йде на турбіну, і, напевне, що акумулятор та площадку під акумулятор. Тому що болти на клапан знаходяться зверху, і знизу їх не буде можливості відкрутити, тому прийдеться розбирати ще і верхню частину впуску, для того, щоб добратися до трубок клапана EGR. Все, приступаємо до розборки. Так, зняв я, значить, корпус повітряного фільтра. Тут він на трьох резинових таких защолочках. Знімається просто догори. Перед тим, звичайно, зняти ось цей патрубок. Ну і також ось тут спереду я трошки розібрав сам воздухозаборник, де подається повітря на впуск вже на сам фільтр, щоб не поламати корпус фільтра. Там ось така кришечка знімається, вона на защолках. І тепер нам потрібно також зняти ось цей патрубок. Це вже йде з турбіни на впуск. Ну, напевно, що весь його знімати нема сенсу, тому ми його тут роз'єднаємо і відкрутимо ось там вже від самого корпусу турбіни. Там торкси Т-30. І під ним ось йде ось цей патрубок. Не знаю, чи видно добре, чи не видно все. Ось цей патрубок. Це вже йде на сам клапан EGR. Зараз знімемо патрубок з турбіни, і там буде у нас доступ до болтів, на яких кріпиться клапан EGR.
Ось, значить, зняли ми наш клапан. Знаходиться він ось тут. Кріпиться трьома болтами Торкс. Ну і це не такий клапан, як привичний клапан, а це просто свого роду як дросельна заслонка. Тобто вона відкривається, перепускає вихлопні гази безпосередньо вже в турбіну через ось цей канал. І тоді вже ці відпрацьовані гази разом з свіжим повітрям турбіна нагнітає в впускний колектор через ось цей патрубок. Ну і тут так само стоїть вже дросельна заслонка. Ось вона. І далі пішло на впускний колектор, в якому знаходиться інтеркулер. Інтеркулер також у нас підігрівається тосолом. Ну, одним словом, тут система дуже замучена і мотор заточений під екологію. Так, ну і в принципі, що ми бачимо? Бачимо ми, що все в нас чисте, все в нас гарне відмите. Чому сказали, що потрібно чистити клапан EGR, я не знаю. Дозвонитися до хлопців я зараз не можу, тому що у нас нема світла. Ну і в принципі зараз знімемо ще теплообмінник. Він знаходиться ось в цьому першому банякові великому. Тут є кріплення на ось такий болт. Це є S-Pline, 12-гранна зірочка на 10, кріпиться до блока. І також знизу там є хамут, який потрібно також зняти. Так, залізли ми вниз і значить, бачимо, що також потрібно буде від'єднати ось цей нижній патрубок. Потрібно буде від'єднати ось цей патрубок, який йде на трубку. Трубку ось я зняв, це трубка тройник, вона з цієї сторони заходить патрубок верхній, той, що вам показував, з цієї сторони заходить нижній патрубок, і трубка йде, ось вона йде, і чіпляється вона сюди до помпи. Одної з двох. Це є одна помпа, це є друга помпа. Антифріз зливав через ось цей тройничок і так само через ось цю помпу збоку.
Так, тут є хомут. Ось тут він знаходиться. Хомут у нас ось такий. І болт там також довгий, зірочка на Т-30. Так, ми це все вже повід'єднували, повідкручували. І також потрібно буде зняти ось цей патрубок верхній, який вже йде безпосередньо на сам теплообмінник. Так, ну і зараз нам теплообмінник вже рухається, ось він. Але нам він впирається кріпленням в ось ці бокові трубки. Треба також буде від'єднати зараз ці трубки, відпустити їх, щоб була можливість витягнути сам теплообмінник. Ну, не знаю, зараз зніму теплообмінник і подивлюся, в якому він там стані. Кажуть, що вони його також промивали, як промивали сажовий фільтр, але то не точно. Ну, зараз знімемо і будемо бачити все. Витягнув я теплообмінник, значить. Для цього прийшлося все-таки зняти ось цей пластиковий патрубок, який йде на дросельну заслонку. Кріпиться він тут на дросельній на двох болтах. Ось один, ось другий. Далі. Трубка кріпиться також на двох, точніше на одному болтові і одній гайці. Тут болт на 10, тут ось під датчиком гайка на 10. Відвів в сторону чуть трубки і витягнув сам теплообмінник. Витягується він дозаду, поза підрамник біля вихлопної. Ну, одним словом, там не тяжко його витягнути. І, значить, що ми бачимо? Бачимо, що теплообмінник чистий, він промитий, його промивали, все тут чистенько, все гарно. Так, значить, чому хлопці сказали, що його треба чистити, я не знаю. Самі бачите, що все чистенько, тут все чисто. Тут, в принципі, заслонка також чистенька, вимита, все гарно. Ну, напевно, що я зробив помилку, тому що я не підключив комп'ютера перед тим, як розбирати машину. І не подивився сам, чи ходить клапан, чи не ходить. Можна відслідкувати це в процентному відношенні і так само, чи є якісь помилки по ньому, чи немає. Так що який раз переконуюся, що людям вірити не варто. Тому не повторюйте моїх помилок, хто би вам там що не розказував. Якщо машина до вас приїжджає, то краще кинути її на комп'ютер, а тоді вже лізти розбирати.
Ну що, зараз збираємо, напевно, що це все назад. Принаймні підключимо всі датчики, всі клапана, кинемо комп'ютер, заводити не будемо, звичайно, просто включимо зажигання, підключимо комп'ютер і попробуємо подивитися, чи рухається клапан, чи не рухається клапан, тобто чи відкривається заслонка, чи ні. Ну, а тоді вже будемо думали, що робити далі. Збирається це все в зворотній послідовності. В принципі, всі нюанси вроді би розказав. Якщо щось забув, то пишіть в коментарях. Я обов'язково відповім на всі запитання. Так, що значить хочу ще сказати. Підключив роз'єми всі на місце. Машину не заводили, просто включили зажигання. Підключив також ось цей клапан, заслонку клапана, так вона правильно називається. І, значить, в програмі є така опція провірка виконавчих компонентів. Ну, одним словом, можна провірити його. Значить, при провірці він, получається, заслонка відкрилася приблизно десь отак. Ну, не знаю, скільки там в градусах буде, може градусів 45. Хоча рукою клапан відкривається повністю на всі, ну, 90 градусів, скажімо. Тому, в принципі, можу зробити висновок, що, скоріш за все, клапана прийдеться міняти. Ну і буду рекомендував клієнтові клапана цього замінити. Ось його номер. Може, комусь треба буде. Так, хочу підвести деякі підсумки по цьому автомобілю. Golf 7, нагадую. Значить, поговоривши детальніше з власником машини, він сказав, що перед тим, як хлопці знімали сажовий фільтр, вони йому сказали, що декілька днів назад в них була така ж сама машина з такою ж самою проблемою, тобто чистка сажового фільтра, і вони на тій машині міняли також клапан EGR, який коштує 10 тисяч. На що власник, звичайно, що не дав згоди, сказав, що він не має зараз таких грошей і не готовий, в принципі, давати 10 тисяч за клапан. Сказав, можливо, давайте ми його почистимо. Тоді хлопці подумали, подумали і сказали, що вони не знають, де саме він знаходиться на тому моторі, і сказали, що це потрібно залишати автомобіль на декілька днів на сервісі. Ну і так далі. Тут, значить, в мене виникає таке запитання. Якщо вони декілька днів перед тим міняли на такій ж самій машині з таким самим мотором клапан, а в цьому випадку вони вже не знають, де він знаходиться. Ну, як мінімум, це вже пахне якимось кидаловом, скажімо так. Так?
Далі, значить, машина проїхала після чистки вже десь кілометрів 500 і ніяких помилок так і не появилося ні по клапану EGR, ні по сажовому. Ну, це в принципі добре. Але знову ж таки питання, чому вони казали, що його потрібно чистити і міняти. Не сходиться щось, так? Значить, що зараз з машиною? Зараз вже пройшло декілька днів, то машина наїздила ще там декілька сотень кілометрів. І сьогодні власник був в мене, також робили от діагностику, і знову ж таки помилок по машині нема ніяких, і по сажовому також. На даний момент нічого не мінялося, тобто EGR залишився той самий, що був. І домовилися ще з власником, що він проїде, ну, мінімум 1000 кілометрів, якщо все буде добре. Звичайно, він заїде ще на діагностику і тоді також ще раз подивимося по помилках, по клапану і в загальному по моторові. По клапану EGR, що хочу сказати. Клапан там стоїть з зворотнім зв'язком. Тобто принцип такий самий, як в дросельній заслонці. Комп'ютер посилає на клапан ток, і по зворотньому току він бачить, чи клапан працює, чи клапан не працює. Якщо би клапан цей не працював або був заклиняний, значить комп'ютер би обов'язково записав помилку в пам'ять про несправність клапана. Помилок ніяких, повторююсь, немає. Ну, зійшлися на тому, що наразі лишаємо все так, як є, їздимо і дивимося за цим. Значить, не ведіться на всякі такі розводи, там потрібно міняти те, потрібно міняти се. Якщо якась помилка є конкретна, тоді вже по цій конкретній помилці треба розбиратися. Якщо помилок немає, тоді, в принципі, лізти до справних елементів, я думаю, що не потрібно. Ну і все. На цьому все. Якщо будуть ще якісь запитання, то пишіть в коментарях, постараюся відповісти. Якщо буде ще якийсь нюанс або ще якісь роботи будуть проводилися по цій машині, обов'язково зніму і покажу. Ну і на цьому все. Дякую всім за увагу і до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям і таке інше.